То є моя машина. Ти мені на ню гроші не дав, ти розумієш?
Нічого, він їх поверне.
І ти мені, ти мені будеш робити її, ти.
Там їм вони приїхали, і там бабки винесли, вони гроші взяли і поїхали. Не знаю, що вони туди їдуть. Десь приїхали і гроші беруть. А тут можна ловити хлопців, знущатися. Коло поїзда в дві шеренги стояти, ніхто правом в гості. Що це таке є?
Зараз в даний момент його захищаю я.
Дайте шанс. Поки що це.
Дядя Кость, зараз якщо, якщо щось, в даний момент його я захищаю, але його буде не захищати закон. Бо тому що я не хочу, щоб ви зараз порушили і відповідали за придурка. Бо тому що перекрутять так, що люди треба.